Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо духмяну домашню приправу. Використовуючи її замість солі, ви надасте своїм стравам неперевершеного смаку. Отож до роботи. Нам знадобиться пучок кропу, трішки зеленої цибулі, шкірка лимона та чесничок. Ретельно промиваємо зелень, нарізаємо. Обдаємо лимон кип'ятком, промиваємо та беремо трішки шкірочки. Готуємо чесничок. Все закладаємо до подрібнювача. От і все. Залишилося додати сіль та все подрібнити. Раз, два і готово. Масу ретельно перемішуємо, бо на дні може бути сіль. Духовку включаємо на 80 градусів. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Розподіляємо тоненьким шаром. Відправляємо до духовки приблизно на 1,5-2 години, допоки зовсім не висохне. Є великі крупинки, тому я вирішила ще раз подрібнити. Декілька натисків і маса стане зовсім однорідною. Готово! Всім смачного! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!